Розв'язуємо задачі, які містять відношення різницевого порівняння. Пролунав шкільний дзвінок, починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Давайте спробуємо з вами обчислити вирази за схемою. сімдесят чотири відняти шістдесят шість дорівнює вісім. вісімдесят два відняти шістдесят шість дорівнює шістнадцять. дев'яносто вісім відняти шістдесят шість дорівнює тридцять два. Спробуємо далі попрацювати. сорок вісім відняти дев'ятнадцять, сімдесят один відняти дев'ятнадцять та шістдесят п'ять відняти дев'ятнадцять. Так, обчисліть та перевірте результати. сорок вісім відняти дев'ятнадцять дорівнює двадцять дев'ять, сімдесят один відняти дев'ятнадцять дорівнює п'ятдесят два, шістдесят п'ять відняти дев'ятнадцять дорівнює сорок шість. Запишіть, будь ласка, сьогодні шістнадцяте грудня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка. Попрацюємо з підручником, сторіночка шістдесят. Спробуємо визначити, наскільки одне число більше або менше за інше. Давайте подивимося з вами вісім та дванадцять. Отже, що ми можемо сказати? Що вісім менше, ніж дванадцять. Наскільки? На чотири. Добре, працюємо далі. тринадцять та п'ять. тринадцять більше, ніж п'ять. Наскільки? На вісім. тридцять п'ять і двадцять чотири. тридцять п'ять більше за двадцять чотири на скільки? На одинадцять. вісімнадцять та дев'ять. вісімнадцять більше, ніж дев'ять на дев'ять. Розумнички, попрацюємо далі. Подивіться, будь ласка, завдання два, сторіночка шістдесят. Нам треба з вами дібрати до кожної задачі опорні схеми. Послухаймо першу задачу. В Андрія вісім моделей легкових машинок і дві моделі вантажів. У Славка дев'ять моделей машинок. Скільки всього машинок в Андрія і в Славка разом? Дітки, про що йдеться мова? Про машинки. Так? В Андрія вісім моделей легкових та дві моделі вантажних машинок. А у Славка дев'ять моделей машинок. Нам треба дізнатися, скільки всього машинок в Андрія і Славка разом. Подивіться, будь ласка, яка б схема підходила до нашої задачі? Так, дійсно, третя схема підходить, є об'єднувальна дужечка, яка позначає, скільки разом. Розумнички, молодці. А як би ми розв'язали з вами цю задачу? А можна було б дізнатися, скільки в Андрія всього машинок, так? Таким чином вісім додати десять, дев'ять, два дорівнює десять. А, і потім дізнаємося, скільки в хлопчиків всього машинок. Кількість машинок Андрія додамо до кількості машинок Славка, тобто десять додати дев'ять дорівнює дев'ятнадцять, тобто дев'ятнадцять машинок разом у хлопчиків. Що ж, добре, працюємо далі. Друга задача. Послухайте, будь ласка, уважно.
В Андрія вісім моделей легкових машинок і дві моделі вантажних. У Славка дев'ять моделей машинок. Наскільки менше машинок у Славка, ніж у Андрія? Це у нас задача на різницеве порівняння. І ми з вами розглянемо, який же ж нам підходить схема, так, короткий запис. Подивіться, будь ласка, так, дійсно перший, тому що є у нас порівняльна дужечка. Ми бачимо в Андрія невідомо разом, але знаємо, що вісім легкових та дві вантажних машинки, а в Славка дев'ять моделей машинок. Що ж нам слід зробити? Нам слід спочатку дізнатися, скільки ж в Андрія всього машинок, так, вісім додати два дорівнює десять, а потім дізнатися треба, наскільки ж у Славка менше машинок, ніж у Андрія. Таким чином, десять відняти дев'ять дорівнює один, тобто на одну машинку у Славка менше, ніж у Андрія. Розумнички, працюємо далі. Давайте спробуємо з вами знайти значення виразів та виконати перевірку. Пам'ятаєте, з попереднього уроку ми говорили, якщо відбувається дія віднімання, то ми можемо її перевірити дією додавання. І навпаки, якщо відбувається додавання, ми його перевіряємо дією віднімання. Поставте відео на паузу, спробуйте обчислити. Коли обчислите, ввімкніть на продовження відео та саме перевірте. Отже, ваші результати, чи правильно. чотирнадцять відняти сім дорівнює сім, тому що сім додати сім дорівнює чотирнадцять. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять, тому що шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім. шість додати п'ять дорівнює одинадцять, тому що одинадцять відняти п'ять дорівнює шість. дванадцять відняти дев'ять дорівнює три, тому що три додати дев'ять дорівнює дванадцять. шістдесят чотири відняти тридцять два дорівнює тридцять два, також, також тридцять два додати тридцять два дорівнює шістдесят чотири. сімдесят один додати шість дорівнює сімдесят сім, сімдесят сім відняти шість дорівнює сімдесят один. Працюємо далі. А завдання четверте, сторіночка шістдесят. Нам треба знайти значення виразів, але, по-перше, треба визначити порядок дій. Отже, як завжди, так, першими буде виконуватися дія в дужках. Вираз у нас буде такий, перший вираз буде такий, дванадцять відняти п'ять. Дітки, давайте спробуємо обчислити. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. Так, потім друга дія, шістнадцять відняти сім дорівнює дев'ять. Та дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. Добре, спробуємо з другим виразом. Ви можете поставити відео на паузу, самостійно визначити порядок дій, обчислити, а потім перевірити, чи правильно ви це зробили. Отже, порядок дій. Перша дія в дужках, потім по порядку, так? Друга, третя дія. Отже, перша дія сім додати вісім дорівнює п'ятнадцять, потім тридцять дев'ять відняти п'ятнадцять дорівнює двадцять чотири, і <clears throat> двадцять чотири додати п'ятдесят один дорівнює сімдесят п'ять.
Так, і останній вираз. Е, Також визначаємо порядок дій. І обчислюємо шість додати шість, так, перша дія в дужках, шість додати шість дорівнює дванадцять, е, тринадцять відняти дванадцять дорівнює один і один додати п'ятдесят дев'ять дорівнює шістдесят. Я дякую вам за плідну роботу. На цьому наш урок завершено.